Псалом вісімдесят третій. На закінчення. Над виноградним давилом. Псалом синів Корея. Які любі твої оселі, Господи сил. Моя душа знемагає і лине до Господніх дворів. Моє серце і моє тіло зраділи живим Богом. Адже і горобець знайшов собі хатку, і горлиця собі гніздо, де виведе своїх пташенят. Твої жертовники, Господи сил, мій царю і мій Боже, блаженні ті, які живуть у Твоєму домі. Вони на віки віків складатимуть хвалу Тобі. Блажений чоловік, який у Тебе знайшов для себе заступництво, Господи. Він у своєму серці поклав сходинки, в долині плачу до місця, яке призначив, адже законодавець дасть благословення. Вони все більше і більше набиратимуться сил. Бог богів з'явиться в Сіоні. Господи, Боже сил, почуй мою молитву, прислухайся, Боже Якова. О Боже, Ти наш захисник, поглянь і подивися на обличчя свого помазаника, адже один день у Твоїх дворах кращий за тисячі. Я вибрав бути покинутим у Божому домі, ніж жити в поселеннях грішників, адже Господь Бог любить милосердя і правду. Він посилатиме милість і славу. Господь не позбавить благополуччя тих, які ходять бездоганно. Господи сил, блаженна людина, яка покладає надію на Тебе.